Хочу показати, як працює цей рівень з мапочкою. Ця задача в тому, що виконати декілька разів. Тобто, коли я нажимаю, банан був і мапочка з'їла. А є таке, що банана немає. Тому, якщо я не напишу правильний код, якщо я просто зроблю їсти банан, то він скаже, тут нема банана. А якщо банан є, то я його з'їм. Тут мені треба декілька разів перевірити цю задачу. Якщо я зроблю просто, якби заберу команду, просто рухатись праворуч, то я виграв. А якщо я приходжу, то я не виграв, бо треба з'їсти банан. Тому в таких випадках, чи так, чи по-другому, потрібно використовувати якщо після руху. Якщо я порухався, то зробити просто перевірку. Якщо там банан, то його з'їсти. Якщо банан немає, то не робити нічого. І тому ми зможемо постійно працювати і в такому режимі, і в такому.